Царство небесне є царство небесне, життя безконечне є вічний спокій. Царство небесне є царство небесне, життя безконечне є вічний спокій.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі у Христі браття і сестри, дорога родино покійного, мати, дружина і всі, що тут сьогодні прийшли, щоби розділити це невимовне горе і цю невимовну печаль, яку, напевно, словами ми не можемо висловити. Бо, як сказано в святих книгах, що якби ми зібрали навіть тих слів, як піску на березі моря, то не підібрали би тих слів вдячності нашим героям і особливо сьогодні, блаженної пам'яті новопреставленому від який в такому юному віці відходить від нас, покидає цей грішний світ. Бо насправді бачимо, світ лежить у злі. Ми бачимо ті війни, ми бачимо це жахіття, яке Господь допустив на нашій многострадальній землі. Ми бачимо ту біль матерів і сльози, які не можна висловити словами. І, напевно, і священникам сьогодні важко підібрати ті слова, щоби заспокоїти тою молитвою. Бо, як сказав преподобний Іоанн Дамаскін, яка розлука, браття, який плач, яке ридання в теперішню хвилину. Бо ще вчора розмовляв я з вами, а сьогодні несподівано найшла на мене страшна година смерті. Дійсно, не знав покійний Віталій, коли ця вража куля проб'є його тіло. Напевно, було ще багато тих планів. Знаємо, кожен з нас складаємо собі плани, плануємо, радіємо тому життю, але Господь розпоряджається інакше. Бачимо сьогодні такий прекрасний день.
То сонечко осіяє, тому що знаємо, що герої України не вмирають. Вони живуть в наших серцях. Вони будуть жити вічно. Пройдуть покоління, пройдуть літа. Минемося ми, а їхня пам'ять буде з роду в рід. Бо сказано такі слова в Святому Письмі, що немає більшої любові на ту, як хто власне життя віддає за друзів своїх. Новопреставлений Віталій, герой України, найперше сповна виконав ту заповідь Божу, віддавши в себе за жертву, щоб ми мали це мирне небо. Бо церква завжди закликає в мирі Господу помолимося за цей мир, який ми всі сьогодні молимо Бога, благає вся Україна, знедолена в сльозах, то щоб цей мир і спокій Господь дав нашій землі. Напевно, матір, дружина, рідні не так хотіли зустрічати героя. Хай би він не був героєм, а просто жив. Бо життя то найбільший скарб у житті людини. Життя дано Богом нам. І знаємо, що для тих, хто відібрали його, жде праведний суд Божий. Тому що кожен за свої діла, за добрі діла людина прославиться перед Богом, а за погані Господь буде судити. Сьогодні покійний прощається з вами, з мамою, з ріднею, бо дуже важко. Ми не можемо тих слів підібрати, щоб розрадити сльози рідних. Але будемо старатися молитися за нього, за його душу, що він прощається з тим подвір'ям, з тими друзями, які сьогодні прийшли, розділити це горе, розрадити, тому що ми повинні нести тягарі один одного, як сказано апостолом Павлом такі слова, що носіть тягарі один одного і моліться один за одного, і так виконаєте Божий закон. Хай сьогодні двері раю йому відчинені будуть, хай Господь його прийме до Царства Божого, там, де всі святі спочивають, де немає болю, ні печалі, ні зітхання, а життя безконечне. Вічна пам'ять героям! Герої України не вмирають! Слава Україні!
Героям слава!
Прощайтеся, рідні, близькі.